Шановні наші підписники та глядачі нашого каналу. На днях Олександр проводив стрім і сказав, що ми будемо закривати тушонку, і по ваших багатьох таких проханнях всі просили рецепт тушонки або відео про тушонку. Ну, хочу сказати в першу чергу, що це буде не просто тушонка, а тушонка з фасолею, тому що ми перебрали м'ясо, що краще, я все склала в морозильну камеру для того, щоб мати там для свіжого приготування. А все ось таке, це піде в баночку для того, щоб при нагоді, коли потрібно швиденько щось придумати, чи в борщ навіть викинути цю фасолю, чи просто розігріти на сковорідці і з'їсти. У нас такий номер проходить, коротше кажучи. Отут в мене всі мої заготовки. Ну, то що ж, почнемо. На дно баночки я кидаю цибульку. Небагато, кілька отак кілець, ми так любимо, нам так подобається, запах свіженький, ну і смачний. І навіть якщо просто викинути до борщу, там чи в суп в якусь цю баночку, то це, ну, набагато краще, я так рахую. Більше таких якихось спецій ми не приміняємо, там, ну, лаврушка, ось лавровий листочок я завжди кладу по одному на дно. Також коріандр і перчик горошком. Так, кинула, кинула, щось мені тут мало. Додамо. Небагато, потрошки. Так само у мене тут от зіра і перець чорним горошком. Також кладу небагато, по кілька штук. Ну, от кладу на дно баночки м'яско. Тут маленький шматочок, значить, ми до нього щось ще додамо. М'ясо ми завжди подрібнюємо на дрібні шматочки. Тоді його якби більше поміщається в баночку.
А взагалі це на розсуд кожного, хто як робить, кому як подобається. Ну і в кожного, напевно, є якісь свої гастрономічні побажання, хто як любить, кому як більше подобається. Ну і накладаю фасолю. Фасоля в мене попередньо проварена. Кип'ятилась вона десь приблизно 1 годину, так що вона до полуготовності доведена. Далі я буду сипати сіль і заливати кожну баночку водою, ну і закручувати. А далі все піде в автоклав. В автоклаві ми тримаємо, наганяємо температуру 120 градусів і тримаємо приблизно десь 35-40 хвилин, тому що тут є кісточка, кісточка повинна розімліти. І таким чином прибратися всі якісь бактеритворні бактерії, які могли б викликати якісь неприємності зі здоров'ям, тому що зараз літо, тому що м'ясо з кісткою, ну і так далі. Тому потрібна добра термічна обробка. Як бачите, я накладаю майже повну баночку, ось так, у нас на це називають по Марусін поясок. Якось так. Дивіться, я насипаю сіль. Солі я завжди кладу ось так неповну чайну ложечку, тільки без гірки. Ось так у нас все це вийшло, такий получився у нас мікс. Хочу сказати, що так як я і передбачала, що у нас трошечки не вистачить м'яса, і ми з чоловіком прийняли таке рішення, що ми поставимо ще перлову кашку та горохову кашку. Принцип той самий, що і з фасолею, тобто на дно поставилась цибулька, спеції, далі промила крупу, на дно також м'яско, промита крупа, і все це залилось водичкою, сіль, всі інгредієнти, закаталось кришечками, так що йдемо до автоклаву.
Роблю електричним автоклавом. У мене зараз 81 градус і 3, і у мене, грубо говоря, 1,6 атмосфери тиск. Коли я загрузив, я водички заляв Приблизно сантиметр півтора над баночкою. Закрив герметично, перед цим змастив резинку олійкою, все затягнув, підкачав воздуху, і в мене вийшла одна атмосфера. Точніше, я накачав дві атмосфери, тому що він стояв довго. Що він постояв годину, дивлюсь, не пускає. Я опустився до одної атмосфери і включив розетку. Зараз ми маємо 82,1. У мене буде температура 120 градусів, буде 2 атмосфери. Я повинен потримати хоча б півгодини цей показник, і моя тушонка буде вже готова. Ось і прийшла фінальна частина даного відео, на якому було поетапно показано, як робилася у нас тушонка. Дивіться, я взяв 4 баночки тушонки, яка була з фасолею, я хочу вам показати, як вона вийшла. Ця банка не дуже напресована фасолею була, а так. В неї вийшла тут така юшечка красива. Взагалі, ну, зараз я її, до речі, добуду і попробую. Це баночка з горохом. Горох і курка. От, тушонка така, бачите? Далі чисте м'яско. От, вона така вийшла. Можна було чуть більше набивати баночки, ну нічого. Трошки порожняк погнали. А от вам і перловка, бачите? Перлова каша. Перлова каша теж неплохо. Все отлично. Ну що, так як обіцяв, якраз сьогодні сніданок продегустуємо і заодно поснідаємо. От вам такий получився сніданок. А мені на пасіку яка треба. Собі кинув на сковородку, у мене там газ є, розігрів. От, кусочок м'яса, ще кусочки м'яса. Пробуємо. Класика жанра. Все до вкусу. Солі так, перчику так. Смакота. Що я вам можу сказати? Дуже вкусно. Я щось переживав, що воно все розвариться, а воно саме уварилося таке. <clears throat> Ще дайте кісточку, хочу попробувати, чи.
Чому я так хотів попробувати? Тому що 116 градусів показало на цьому, і чомусь датчик тиску піднявся до 6. Я налякався, думаю, бо перепортили все. Але рано приходжу, датчик вмісто одного стоїть чомусь на двойці. І мною було вирішено, що це все-таки, ну, датчик вийшов із строя на автоклаві. У мене на сьогодні все. Ті, хто ще не підписався, підпишіться, покладіть оцінку. Тоді що, до нових відео.